Друзі, канал Емігрант U4U. Ми приїхали в Америку по програмі U4U. Зараз живемо в місті Макбейн, це Мічиган. Зараз я хотів би сказати, що я відкриваю нову рубрику, як це роблять багато українців і росіян. Це аукціони, складські аукціони. Зараз виграв я один невеликий аукціон, невеликий склад. Він маленький, і виграв я його доволі дешево, 30 доларів всього лиш. Я оце приїхав, зараз покажу, що ми виграли. І що ми на цьому зможемо заробити. Подивимось, як це працює. Ось наш склад. Він називається G17. Ось прийшла жіночка, зняла замок. І оце відкриваємо наш склад. Він, бачите, він невеликий і зовсім пустий. Ну, що мені сподобалось в цьому, це Xbox і резина. І подивимось, що тут є ще в коробках. І картини. Картини доволі можуть бути доволі ну, недешевими. Подивимось, як там, і що там є подпись, то це взагалі дуже гарно. Ну, а що нема, то будемо пробувати продавати як піде. І що за резина, зараз подивимось. Так, друзі, резина Прем'єр називається. Ось резина Примівел. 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 Розміри 215 на 215. Де вона? Зараз потеряв. Одну секунду потеряв. Ось 215 на 60 на 60 R17. Такі легкові резини з доволі непоганим протектором. Вона не нова, але протектор доволі глибокий. І ще годик побігає. Так що комусь хтось купить це. Так, дивимось далі. Xbox. Надію, що він справлений. Со шнурами. Тільки ж, що тут є ще? Якщо в нього блок питания. Дивимось. Дряпалка для когтей, для котів. Це теж якась. А, це спеціальне ліжко для котів цепляється на вікно. Новорічні отакі. Ті салфетки. Це я не знаю, що це таке. Це. О, інтересно, якісь баночки інтересні. Якісь баночки новенькі. Такі.
Що тут є ще? Іграшка. Так, ну речі. Речі нічого особого цікавого. Обичні жіночі речі. Жіночі речі. Подивимось, так, що тут є далі? Коробка. Коробка від якогось телефона, мабуть. Жалко, що без телефона. Або планшета. Що тут є ще гарне? Просто коробка для цвітів. Для квітів підставка. Так, ух ти. Тут є даже ви бачите іменно, це картошку фрі готують. Також різні эти. Ну, якщо вона працює, то буде дуже гарно. Це буде дуже гарно. Це буде дуже гарно. Тому що така нова, ну не цієї фірми, а якась подобна, я дивився, вона починається від 45 доларів і до где-то до 70 доларів. В зависимости, хто чиє производство, так сказати. От це ми потім закриємо. Далі у нас інтересно. Тут кульок теж о, насос для матрасів або для басейнів теж підходить. Що тут є у нас ще інтересного? Малекс. Салек. Якийсь Салекс. Коробка пуста. Жаль. Ось все. Коробка теж дуже цікава. Коробка теж дуже цікава, але, мабуть, теж пуста, бо щось дуже легеньке. Що тут? Давай. Ні. Пуста. Жалко, жалко. Тут, бачите, якийсь був. Бачите, була якась лопатка, якийсь туристичний поход. Набір. Осталась тільки коробка. Дуже жалко, що ми нічого не цьому. Ну, може, коробку якусь за 5 доларів продамо. Так, що тут є ще? Є кресло. Кресло туристичне. Це хороша дрібничка. І ще якийсь чехол. І ще якийсь чехол. Так, саме головне, картини. Картини, картини, картини. Подивимось. Отака картина.
Отака картина. Подивимось, що зможемо ми на неї заробити. 251. Це може или лот 251, или долар. Що тут написано? Що тут написано? Сейчас. Ага. Так, окей. Це ми сфотографуємо, подивимося, що це таке. Так, один картина. 252. Я так розумію, що це, мабуть, лот. Ох ти. Вона ж така саменька, тільки трошки інша. Ну, це хороший. Інтересно. Дуже, дуже інтересно. Все, бачите, що скажете? І може є хто у вас любителі художественности деятельности. Так що, друзі, підписуйтесь на новий канал. Я не знаю, як його навіть назвати. Скажіть самі, як його назвати. Ну, а так, ще будемо грузити машину. В принципі, все. Подивимось, що ми будемо на цьому заробимо.